На щорічну чергову конференцію студентів. Хто мене ще не знає, мене звати Ірина, я голова студентського сенату нашого університету. Звіт сенатора за пророблену роботу. Тобто буду звітувати за період мого обрання до тепер. Це є від травня до жовтня. Перше, це є організаційні моменти роботи. Це травень. Це знайомство з сенаторами, вибори на усіх структурних підрозділах, які тривають досі, там, де не було сенаторів, та знайомство з ректоратом. Наступне літо – це, по суті, задіяння в приймальній комісії. Я сумніваюся, що вам це цікаво, того я розказувати вам детально цього не буду. Спільно з ПНУ Медіа та студентським простором «Paragraph» 1 вересня для студентів-першокурсників була проведена екскурсія. 8 вересня студентський сенат спільно з організацією AIESEC організував Global Village в Прикарпатському. Напевно, ви усі бачили, були присутні в холі гуманітарного корпусу. Також з 10 вересня по 5 жовтня у нас діяли мовні клуби з стажерами з іноземних держав. Безкоштовні курси англійської мови, які досі діють. Вони почали діяти в вересні по грудень. Вони будуть тривати. Дуже багато членів уже серед вас, напевно, є зареєстрованих на ці курси, які їх відвідують. Вони поділені на три курси рівні А, Б і С. Наступне – це створено комітети. Громадський комітет та інформаційний комітет при Сенаті. Вони спільно з нами працюють над різноманітними заходами. До прикладу, благодійний ярмарок, європейська кухня. Гроші, які були зібрані, це і 2,5 тисячі, ми передали організації спецпоселенців для будівництва пам'ятника. Також 21 вересня було знято ролик до Дня миру, який ми передали до ООН, і за це отримали нагороду наші студенти. І 28 вересня посвята в студенти. Наступні наші плани – це є 31 жовтня Хеллоуін проведення, 13 листопада Галицький бал та 16 листопада КВН. Ну, все. Наступний пункт – це положення про студентське самоврядування. Положення виставлене було на сайті студентського сенату, в групі студентського сенату, у Фейсбуці, в контактах. Я сподіваюся, ви всі з ним ознайомлені. Переказувати 100 сторінок потреби, напевне, немає, тому можемо проголосувати. Якщо у когось є якісь зауваження, ми їх врахуємо. Приймаємо положення, голосуємо. За. Проти. Утримались.
Рішення прийнято. І, напевно, найважливіший на сьогодні пункт – це є питання про перенесення сесії. Всі ми знаємо, що сесія указом ректора зараз призначена на 10 січня. Я так розумію, ми маємо висловити свою принципову позицію ректору про перенесення сесії на грудень, тобто так, як було в попередні роки. Тепер пояснюю механізм. Ми повинні зараз будемо прийняти рішення про перенесення сесії, але це буде рекомендаційне рішення, оскільки про те, що сесія буде в січні проводитись, це є указ Міністерства освіти. Тоді ми приймаємо рішення про рекомендацію ректору перенести сесію. Це рішення він передає до Києва, і там уже розглядається наше питання. У когось є якісь зауваження, доповнення щодо сесії? Всі згодні на грудень? Чи хтось хоче в січні залишити її? Голосуємо. Хто за перенесення сесії на грудень? Проти? Утримались? Все, рішення прийнято. Тепер перейдемо до запитань ваших, на які я з радістю постараюсь відповісти, і до пункту інше. Тобто, коли ваші пропозиції до порядку денного будуть внесені. Є запитання в залі? Мікрофон.
Добрий день. Я з філософського факультету, четвертий курс. Та-та-та. Оця от наказ Міністерства освіти про перенесення на 10 січня, він всеукраїнський, я так розумію, так?
Так.
Все, дякую.
Дякую за запитання. Коли почнеться опалювальний сезон, але він вже почався і опалення вже включено. Воно вже включено в гуртожитках. Коли розпочнеться опалювальний сезон? Дивіться, опалювальний сезон офіційно розпочався 10 жовтня. В гуртожитках, зокрема в п'ятому гуртожитку, опалення вже включено. В принципі, так як і в деяких структурних підрозділах університету. Тому які проблеми в юридичного інституту, я не знаю. Але я виясню це питання, чого у вас опалення досі не включено. В четвертому гуртожитку зараз проводиться ремонт. Таку відповідь нам дав директор студмістечка. Я думаю, найближчим часом вам їх включать. Наступного тижня впевнена в цьому. Ми постараємось, щоб сесія була перенесена все-таки так, як було попереднього року, на грудень. Я переконана, що ректор до нас дослухається.
Я думаю, і Київ до нас дослухається. Ну, ймовірність того, що перенесеться сесія, я думаю, 80% на 20%, що вона буде перенесена.
Тобто сесії починали з 10 або з 15 грудня. Якщо сесія буде зараз в січні, що ми будемо робити 16 грудня, 17, 18?
В грудні буде тоді навчання.
А якщо в нас буде сесія в січні, у нас буде дистанційне навчання оце чи ще невідомо?
Ні.
Дистанційного не буде.
Ні.
Доброго дня, факультет математики та інформатики. Є ще університети по Україні, які вже висунули своє прохання, пропозицію про перенесення сесії на грудень.
Ні, на даний момент таких університетів немає.
А взагалі в Україні є університети, в яких 2 місяці канікули?
Можна це?
І в Україні таких університетів немає.
Можна я коментар дам?
Наш Прикарпатський в цьому випадку унікальний університет.
Ір. Можна я коментар дам? Я їм коментар дам. Просто у нас сесія була розрахована тим, що у нас були 2 місяці канікул, тільки тим, що в гуманітарному корпусі були несприятливі умови для навчання, того б у нас була така форма, як дистанційна. Тому у нас було, так образно говорячи, 2 місяці канікул. Зараз корпус утеплений, ректорат вважає, що там можна займатися в зимовий період, тому повертаємося до стандартного навчального плану.
Але ви повинні розуміти, що університету також, по суті, вигідно перенесення сесії на грудень, оскільки це економія значна коштів.
Я перепрошую, дивіться, інститут мистецтв. У нас корпус на Мазепи, але у нас там бувають пари, тобто там холодно. Там не то, що холодно, там нереально сидіти навіть в куртках. Чи є якісь питання? Ну, чи виноситься питання на те, щоб його утеплити, чи зробити ремонт, або хоча б щось? Нам збивають пари, ми не маємо займатися в аудиторії, на шостій-сьомій пари через те, що Мазепи, ну, несприятливі умови, як говорять.
Це питання, я переконана, ректорат вирішуватиме, і ми будемо сприяти цьому. Тобто ми будемо говорити за утеплення також інших корпусів.
Насправді, на Мазепи просто нереально сидіти, там так холодно, на руки темніють. Це вже років 3.
Я зрозуміла.
Але ви не мерзнете.
Я не перенесли пари, сказали, що включили батареї і буде тепло, але у вікнах величезні шпари і там
Ми всі ваші побажання, ми все-таки запишемо офіційне звернення ректору, все одно буде передано протокол сьогоднішнього засідання і всі винесені рішення. І будемо вирішувати ці питання.
На Бандери. У нас стоїть проблема, бо в нас інститут, факультет також має дуже холодний і також проблемний. І питання сесії в грудні для нас теж таке досить, ну, актуальне, бо нам також холодно і вікна доволі сильні.
Чорновик. Там теж дуже холодно і опалення також немає. Просимо, щоб включили опалення, бо дуже холодно. Серйозно.
Ми вас зрозуміємо, почали реалізацію.
Ми все зрозуміли. Ми вас внесемо в перелік звернень і будемо вирішувати з ректором, я так розумію, дві найважливіші проблеми – це є опалення і сесія. Коли справа стосується хабарів, несправедливого оцінювання, я вас дуже прошу звертатись до сенаторів факультетів. Насправді ми маємо механізми впливу і ми можемо ці речі вирішити. Наступного місяця буде випущено правовий довідник. Тобто там будуть прописані норми згідно указів Міністерства освіти, указів ректора і положення університету про всі ваші права та обов'язки в університеті. Якщо ви будете бачити, що ваші права якимось чином порушуються, будь ласка, не мовчіть про це, а говоріть. Та, Іван правий. Коли почнеться сесія, напевно, саме тоді почнуть виникати проблеми з хабарями і тому подібне. В такому випадку, насправді це вирішується дуже легко. Це пишеться звернення, і просто здача цього екзамену вам переноситься в тестовий режим. Тобто ви не стикаєтесь уже з цим викладачем. Тому, якщо ви бачите упереджене ставлення до вас, неадекватне оцінювання, вимагання презентів, так будемо говорити, то в такому випадку ви маєте повне право поскаржитись на цього викладача. Можемо переходити до пункту інше. До порядку денного вносимо пункт про ознайомлення студентським простором Paragraph. Проголосуємо. Хто за? От, що це таке? От ознайомитись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Віктор, я вас прошу до мікрофону.
Так, привіт всім. Звати мене Віктор, я є студент третього курсу міжнародних відносин і паралельно працюю в нас в науковій бібліотеці. Почав я там працювати на другому курсі, якраз це пов'язано з тим, що я вам зараз розповім. Ми в нашій науковій бібліотеці на базі одного з читальних залів хочемо зробити дуже круту штуку, і ця штука робиться саме для вас. Це буде студентський коворкінг-простір, де ви зможете повчитися, попрацювати, відпочити в комфортних умовах. Там ми також будемо проводити різноманітні лекції, майстер-класи, можливо, навіть бізнес-інкубатор разом з нашим науковим парком. І для цього мені потрібна команда, бо насправді роботи дуже багато. І коли я презентував цю ідею на ректораті, то ректор дуже влучно зауважив, що такі простори мають бути не лише в бібліотеці, але на кожному факультеті. І одразу після того до мене звернувся декан факультету туризму Володимир Степанович Великочий, так, і він дуже підтримав цю ініціативу, він хоче, щоб такий схожий студентський простір, коворкінг, було створено у них. Підніміть руку тут ті, хто є з факультету туризму, крім мого нового знайомого.
Ясненько, крім нікого немає.
Вимираючий вид.
Окей, дуже шкода. Тоді підніміть, будь ласка, руку, але чесно, ті, хто є з Інституту мистецтв. Серйозно? Добре, дуже круто. Я вже насправді ходив в Інститут мистецтв, і ректор сам це пропонував, щоб ми з вами працювали, тому що зараз більша частина роботи заключається саме в дизайні. Ми вже приблизно придумали, як це все працюватиме, де буде наш коворкінг, де буде лекторій, як це все має виглядати, але все одно треба дуже добре попрацювати над дизайном, щоб вам самим було приємно там займатися, працювати чи будь-що робити, крім заборонених речей. І для цього мені потрібні дизайнери інтер'єру, середовища. Я вже до вас ходив, буду ходити ще, будемо робити це в рамках якоїсь дипломної роботи. Я би дуже просив старост, не знаю, спеціальностей, ті, що пов'язані з дизайном. Це може бути також, який там у вас є дизайн, графічний. Да, ну і 3D-моделювання, там всі ці діла. Будь ласка, підійдіть після конференції до мене, і я би взяв ваші контакти, тому що мені дуже потрібні зараз студенти, які хочуть долучитися. Тому що основна ключова ідея цього простору – це він робиться руками студентів і для студентів. Тобто так, там будуть ходити викладачі, можливо, але інші люди, але це все робиться саме для вас. І крім цього, я би також хотів особисто подякувати Ірі і також моєму колезі Андрію Шпаку, оскільки якраз завдяки їхнім зусиллям, якщо хтось ще не знає, у нас є студентське телебачення ПНУ Медіа, і саме завдяки їхнім зусиллям ми закупили оце обладнання і плануємо працювати далі, робити круту студентську двіжуху в плані медіа, будемо знімати відеоролики, знімати нові рубрики, репортажі там з різних заходів. Знову ж таки, проблема вже не в техніці, проблема в людях. Нам потрібні ресурси, люди, які хочуть чогось навчитися. В нас є також професор Девід Грекон, він з USA, штат Ілліної. Він сюди приїхав по програмі Fulbright, і він викладає саме медіа. Тобто він якраз займається таким зйомками DIY, це Do It Yourself Films. І він готовий нас навчити, він готовий з нами проводити воркшопи, в нас вже є техніка, є дуже багато замовлень на якісь зйомки для кафедр, якісь рекламні всякі штучки. І це і проректори, і ректор особисто просять. Все, що треба, це ваші активні голови і руки для того, щоб ми працювали разом. Якщо хтось бажає також долучитись до ПНУ Медіа, підходьте до мене після конференції, і ми це обговоримо. Дякую.
Забув вам сказати про ідею, взагалі, що це виникло. Це виникло, тому що ми робимо багато чого за прикладом КПІ, Київська політехніка, дуже успішний універ, великий, масштабний, там найкращі студентські ініціативи, найуспішніші, і вони десь 2 роки реалізовували проект студентського простору «Білка», «Білка Space». Це є в них десь майже 300 квадратних метрів такого простору, там є теж і коворкінг, і лекторій, є дуже багато заходів, там щотижня близько, кожного дня є якийсь крутий івент. Цей весь проект, він коштував 1 мільйон гривень, ба більше вже, тому що 1 мільйон гривень було кілька місяців тому, вони постійно його чимось наповнюють. Я не вірив, що така сума грошей потрібна, щоб просто зробити ремонти, але коли я туди приїхав, коли мені розповіли, як воно працює зсередини, скільки це все коштує і реально скільки зусиль затрачено, так, це дуже, дуже величезна робота, але вони ці кошти залучали за рахунок спонсорів. А в нас річ трошки інакша, ми поки що до спонсорів ще не дійшли, хоча будемо обов'язково. У нас кошторис буде близько 500 тисяч гривень, Сенат нам це не покриє вже точно.
Ну, будемо старатися, але...
Ну, це було добре, хоч якась підтримка. От, але так, ми вже виграли 3 гранти. До речі, бюджет участі. Це важлива штука на наступний рік. Один грант ми виграли від громадської організації «Тепле місто». Хтось знає про «Тепле місто»? Просто для інфи. Мало, мало. «Тепле місто» – благодійна, неприбуткова громадська організація, яка діє в нашому місті, робить його кращим. А також ми виграли 20 тисяч від Urban Space. Хто знає про Urban Space? Це вже краще. Urban Space – це якраз дітище теплого міста, якщо так можна назвати. Вони як би окремі, але засновник Урбану і засновник теплого – це та сама людина, можна сказати. Точніше, ні, брешу. В Урбана було 100 засновників і... Ладно, ви це дізнаєтесь згодом. І так, і був третій грант, тобто ці гранти були по 20 тисяч, був третій, це 50 тисяч гривень, 49 568, якщо бути точнішим. Це є бюджет участі. Чому для вас це важливо як для студентів і чому, коли ми змагалися за голоси, за хоч якісь голоси, це було літо, ми дуже важко їх знаходили, тому що всі студенти поїхали, і ніхто не слідкує за ПНУ Life, очевидно. Хто знає про ПНУ Life? Добре, Андрій би був радий. Андрій – це адмін групи. Бюджет участі – це міська програма, де жителі міста, івано-франківці, можуть подати якийсь проект на благо, на розвиток нашого міста і шляхом голосування, знову ж таки, жителі міста лише або прописаних студентів, таких як ви, можуть виграти. Тобто, якщо вони попадуть в топ-30 проєктів, їм профінансують. Знову ж таки, чому це важливо? Наступного року кошти на один бюджет буде не 50 тисяч максимум, а 100, а то і 200. Ну, націнки ще не знають точно, але обіцяють таке. І це насправді важливо. Я знову проведу паралелі з Києвом. Ще чуть-чуть.
В Києві є громадський бюджет. Це таке саме, як у нас бюджет участі, але громадський бюджет там масштаби набагато більші. Тобто там один проект може бути на 1 мільйон гривень, на 1,5 мільйони гривень. В той час, як в нас весь бюджет участі має таку суму. І щоб ви розуміли, там конкуренція набагато більша, і минулого року КПІ затащили 5 проєктів, якщо не помиляюся, на, ну, знову ж таки, близько 3 мільйонів гривень. Для університету це дуже великі кошти, але це робили студенти своїми силами. Вони зробили скеледром, вони зробили КПІ ТВ, у них цілий штаб. До речі, нам треба штаб. Нам треба не одне приміщення, а штаб.
Ми в зверненні говоримо.
Дякую. Це так, стоп, на потім. І наступного року, наступного літа ми будемо подавати, я сподіваюся, 5 проєктів, не більше, тому що більше ми точно не затащимо. І ми хочемо вашої підтримки, тому що голоси дуже важливі, і навіть не оце тут, що ці люди сидять, ну, тобто вас навіть не вистачить, я думаю, тому що треба буде близько 500 голосів, щоб попасти в топ-10, наприклад. Але потрібні ваші друзі, ваші знайомі, ваші родичі. І я вас дуже прошу слідкувати за ПНУ Life, особливо коли це стосується речей, які роблять наш універ кращим. Будемо подавати, знову ж таки, і на Paragraph, і робимо якісь, не знаю, велопарковки, якісь інші ініціативи. Якщо у вас є якась дуже крута ініціатива, знову ж таки, ви можете зв'язатися зі мною чи з Андрієм. Я думаю, ми будемо координувати цю всю штуку, і ми можемо разом подати. І суть в тому, що ми не будемо битися кожен за свій проект. Ми об'єднаємо всі наші ПНУшні проекти, тому що цього року ми так змагалися один з одним. Наступного року, я сподіваюся, що ми об'єднаємо наші зусилля, і якщо якийсь проект не дотягує, ми його підтягуємо так, щоб всі п'ять, ну, хоча б всі три увійшли в потрібний топ і отримали фінансування.
Я тільки скажу, що ви також слідкуйте, будь ласка, за групою студентського сенату і ваших факультетів, і університетського, оскільки там також багато важливої інформації розміщується, зокрема про заходи. І вже рекламуючи заходи, які ми будемо проводити в майбутньому наперед. 31 жовтня це і Хеллоуін в нашому гуманітарному корпусі. Буде квест, перегляд фільму і дискотека. В 6 годині початок, тобто 18:00. Приходити бажано в костюмах і розмальованими. 13 листопада Галицький бал. Це дівчатка, ви одягнете плаття красиві, хлопці смокінги, костюми. І перенесемося десь в середньовіччя. І 16 листопада КВК. Ну, по суті, ви знаєте, всі шутки. КВК. Українською КВК. І в нас в Прикарпатському КВК проводиться, не КВН. Тому будемо всіх вас раді бачити. За квитками можете звертатись до ваших сенаторів факультету або в університетський сенат. Все, якщо запитань, зауважень більше немає, в принципі, рішення прийнято. Дуже дякую, що прийшли. До побачення.
Чуєш?